Після набуття чинності закону про запобігання та протидію легалізації відмивання коштів, фінансування тероризму та розповсюдження зброї масового знищення Національним банком було випущено положення про здійснення банками фінансового моніторингу. Дане положення передбачає, що в банку має бути розроблена система автоматизації для процесів фінансового моніторингу. Банком використовуються як власні розробки, так і програмне забезпечення від партнерів. Дане програмне забезпечення дозволяє виявляти операції, які підлягають фінансовому моніторингу, та повідомляти в Державну службу фінансового моніторингу про підозрілі операції клієнтів. З початком повномасштабного вторгнення Національним банком були надані рекомендації для банків стосовно роботи в режимі воєнного часу. Більш детальну увагу банки почали приділяти виявленню суб'єктів Російської Федерації та Республіки Білорусь. Національним банком розроблено перелік індикаторів підозрілих фінансових операцій, які мають використовувати банки в роботі. Банк може заблокувати рахунок фізичної особи. Таке може бути у випадку, якщо у банку виникають підозри стосовно джерела походження коштів, які використовуються для здійснення цієї операції. У такому випадку банк може звернутися до фізичної особи з метою отримати документи, які підтверджують джерело походження коштів. Наприклад, фізична особа хоче здійснити операцію з купівлі-продажу нерухомого майна. Для підтвердження джерела походження коштів до банку необхідно буде надати документи, які підтверджують джерело походження коштів на здійснення купівлі нерухомого майна. Такими документами, наприклад, можуть бути довідка про отримання заробітної плати, договір купівлі-продажу нерухомого майна, яке було до цього у власності такої фізичної особи, та інші документи. Після отримання від фізичної особи необхідних документів банк розблоковує рахунок та проводить операцію. Навесні 2020 року Національний банк дозволив банкам здійснювати дистанційну верифікацію клієнтів фізичних осіб. Для ідентифікації та верифікації клієнтів банком можуть використовуватись різні онлайн-способи. Це можуть бути, наприклад, відеоверифікація, отримання даних від державного підприємства «Дія», використання даних, отриманих через систему Банк ID Національного банку України. Для ідентифікації фізичних осіб банк використовує як офлайн, так і онлайн методи ідентифікації клієнтів. Наразі відсутні способи ідентифікації та верифікації клієнтів, які передбачають залучення мобільних операторів. Новий закон, прийнятий у 2020 році, Привів процедури фінансового моніторингу у відповідності до європейського законодавства. Запроваджено процедури ризик-орієнтованого підходу при здійсненні фінансового моніторингу. Також впроваджена належна перевірка клієнтів. До 2020 року дистанційна верифікація клієнтів була неможливою. Із початком повномасштабного вторгнення в Україну Національний банк випустив ряд постанов, які регулюють дію банку в умовах воєнного стану. Якщо банк веде свою діяльність, то він зобов'язаний дотримуватись всіх вимог, встановлених Національним банком до банку. Тобто ніяких пом'якшень під час воєнного стану Національним банком не передбачається. З початку повномасштабного вторгнення банк припинив будь-які відносини з суб'єктами Російської Федерації та Республіки Білорусь.